ТЕРМОДРУК. Друзі, ми не припиняємо дивувати вас своїми новинками та оновленнями. Раді повідомити, що відтепер у нас можливий прямий друк на чорних, темних та натуральних тканинах. Малюнок чіткий і якісний, дуже легко вишивати. Зараз покажемо на прикладі вишивки бісером та ниткою. Тканина легко проколюється, адже саме місце для проколу голкою залишається вільним, тобто фарбою не заповнюється. Ось показуємо вам ближче частинку вишиту бісером. Тут ви можете побачити, що бісер повністю перекриває друк на тканині. А ось вишивка ниткою. Бо ж ви знаєте, у нас можна замовити комплектацію як бісером, так і ниткою. Нитку ми беремо вдвоє. Вона також повністю перекриває малюнок. Гарантуємо, що процес вишивки обов'язково принесе вам задоволення. Ви ж пам'ятаєте, термодрук виконуємо на всіх тканинах з нашого асортименту. А він у нас великий. Ну ось, бачите, ось тут який чіткий та класний друк. О, до речі, про вподобайку не забудь.